А коли ти перед виступом виходиш, що тобі тренер каже?
По-різному. Це залежить від тренера і від гімнастки. Є тренери дуже імпульсивні, які там щось, давай, зараз там ти вийдеш, всіх, всіх там просто, я не знаю, розірвеш, там щось таке. Мені таке дуже заважало. Я е, більш за те, щоб була взагалі тиша, щоб тренер от стояв біля тебе, тобто відчуття тренера, знаєш, що от біля, біля тебе стоїть е, людина, яка вірить в тебе. І буквально, знаєш, там одне слово, там, або з Богом, або там все вийде, е, або там покажи, я не знаю, покажи свій найкращий виступ. Знаєш, от щоб такий трошечки спокій був, а комусь навпаки драйв потрібен. Ну, тобто тут залежить від тренера і від людини, яка виходить на килим. От тобі що потрібно?
Мені? Щоб тренер сказав: "Андрюха, ти на поле біжиш".
<laughs> І все, достатньо, ну бачиш, ну тобто всім по-різному.
А так все, да.